Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Хочу вам трішки сьогодні показати своїх <laughs> закупок. Маю сказати, що їх трішки назбиралося. І знаєте, так довго-довго-довго нічого собі не купую. Потім роблю таку грандіозну закупку. Так от, поділюся з вами своєю закупочкою пряжі, розкажу, що я з цього планую в'язати, звичайно ж. І покажу вам готову роботу, яку я ще не показувала на каналі. Отже, давайте відразу перейдемо до моїх покупочок. І так, дивіться, ось, починаю з такої <laughs> композиції патріотичної. Це Alize Cotton Gold. Думаю, багато хто з вами знайомий з даною пряжею. Це напівбавовна, п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків акрил. Отже, жовтий – це сто вісімдесят сьомий відтіночок. І ось такий блакитно-синій – це сорок. Так, колір сорок. Ось. <laughs> І що я планую з цього в'язати? З чого все почалося? <laughs> Розкажу вам передісторію таку. Ще в минулому році, коли у нас розпочалося повномасштабне вторгнення, в березні місяці мав бути модний показ Balenciaga. Так от, і креативний директор цього бренду, наскільки мені не зраджує пам'ять, зараз хто більше знаток, чим я, можете мене поправити в коментарях, Демна Гвасалія, здається, грузин по національності, він дуже сильно нас підтримав і хотів відмінити показ, але потім він вирішив присвятити цей показ якраз таки Україні, і він використовував там наші ось такі кольори. Кому цікаво, можете зайти подивитися. А також він всім гостям, всім поклав на їхні стільці футболки ось в синьо-жовтих кольорах. І одна із моїх таких найулюбленіших акторок Сальма Хаєк, якраз таки є фото в цій футболці. Так от, <laughs> і з того розпочалася історія вся. Заполонив потім інтернет цими футболками синьо-жовтими. Ось так, так. <laughs> Я вам десь, можливо, фото тут вставлю. Ось, і в мене з тих пір моя донечка старша просить зробити їй щось ось в таких, щось таке подібне. Потім ще Світланка із каналу «Давай пов'яжемо». Вона також багато таких светриків зв'язала синьо-жовтих. Вона, як здається, в'язала з теплої пряжі.
І там вона використовувала техніку японське плече. Я ж буду використовувати або реглан погон, або звичайний реглан, ще не знаю. Але, ну, суть буде така, так, що це буде такий джемпер, синій верх, жовтий низ. <laughs> Ось так довго вам розповідала. Е, так, далі, да, я забула вам сказати, я буду вам вказувати внизу в описі посилання на всі ці магазини. Ну, конкретно ось цю пряжу я замовляла в Марія Тойс. Я там робила замовлення, раз ми вже про неї говоримо, то вам покажу. Я замовила волосся ось таке пшеничне. Це, до речі, такий колір, як в мене волосся. <laughs> У мене волосся саме от такого кольору. А, і ось оченятка, а це подаруночок, Марійка завжди кладе якийсь маленький сюрпризик. А, так от, я думаю, ви здогадалися, що буде ще одна лялечка. Е, далі. Далі вам покажу, мабуть, що я замовила в діапазоні. В Діапазон точка нет. Також посилання вам залишу. Там Аня, власниця магазину, проводила акцію на плюшеву пряжу, і там в перший день, здається, Himalaya Dolphin Baby коштував вісімдесят гривень. Ну, це дуже гарна ціна для цієї пряжі. Тому я трішки купила. Небагато. Так, ось. Ось такі кольори я купила. Ще є білий. Ось. <laughs> Не влазить все. Е, так, а, ще є, ще є ось такий класний. Я не думаю, що вам... Я не буду вже вам називати всі кольори. А, просто скажу, що була гарна акція, і я закупилася на майбутні іграшки. І, ви знаєте, хочу вам сказати, що я вже розпочала в'язати одну іграшку. Бо, бачите, білий в мене вже такий. Ось початок цієї іграшки. Як ви думаєте, хто це буде? Я думаю, багато хто з вас здогадається, хто це. <laughs> Так, я не буду томити вас інтригою, це буде патрончик. Патрон за майстер-класом Тані Янчу. Так, далі, там же в діапазоні я замовила ще також це Alize Cotton Gold, гірчичний колір. До речі, симпатичний, мені сподобався. нуль два. І з нього я також вже розпочала в'язати.
Ось. <laughs> Ось початок мого в'язання. Що це буде? Це будуть блумери, шортики в'язані ось е, такого типу. І я знімаю вам майстер-клас. Надіюсь, він комусь ще потрібен. <laughs> Ось, тож знімаю, скоро побачите, я думаю. Далі, там же я замовила собі ось таку пряжу, це букле. На пробу взяла. Чому, для чого? Я дуже хочу зв'язати нову лялечку і волосся спробувати їй зробити із букле. Я бачила в інтернеті багато картинок і дуже красиво із такого букле виходить волосся. Ось таке молочне. Ну, до речі, таке, ви знаєте, приємне до тіла, абсолютно не кусюче. Ну, а що йому тут кусатися? Тут акрил, акрил, поліестер і еластан. Ну, зрозуміло. Так, ну це мені для волосся, тому <laughs> я не сильно дивилася на склад. Далі покажу вам закупівлю, яку я зробила в пряжній лавці. Я вперше купувала в цьому магазині, дуже багато чула від дівчаток про цей магазин. І вирішила теж спробувати нарешті. І ось що я собі купила. Ось три таких бобінки. Це що? Це, значить, у нас альпака, меринос і ПА. сімсот п'ятдесят метрів на сто грам. Ось така ниточка. Не знаю, наскільки вона буде приємна до тіла, побачимо. Так, поки що в бобінці важко сказати, але кольори просто бомбові. Це такий димка, сірий, це такий пастельно-рожевий, а цей, ну, він такий бежево-рожевий, я би так його назвала. Класні, дуже класні. І з цього я, звичайно, планую, ну, туди ближче до осені, до зими, в'язати джемперочки. Якщо він буде приємний до тіла, то будуть джемперочки і мені, і моїм діткам. Щодо пряжної лавки, мені все сподобалося. Ярослава все гарненько запакувала і відправила швидко. І навіть перепитала, <laughs> чи почекати, ем, почекати неділі, здається, щоб відправити поштоматом нової пошти і було дешевше. Ну, не кожен продавець так зробить. Так, далі, далі вам покажу а, закупку напівбавовни. Отже, дивіться. Перше, я не буду вже діставати, я думаю, ви так бачите колір. Він називався пастельно-зелений. Ну, не знаю, <laughs> наскільки це пастельно-зелений, ну нехай буде. Ось, такий хакі, я би, можливо, сказала.
Колір це тридцять чотири шістдесят чотири, це Gazzal Baby Cotton ікс ель, сто п'ять метрів на п'ятдесят грам. Дуже мені подобається ця пряжа, м'якенька, приємна. І з цього я собі планую в'язати джемпер. Е, можливо, вам ставлю зараз фото, що за джемпер я собі хочу. І я таку модель вже розпочинала собі в'язати тільки із Alize Cotton Gold Plus. І мені не сподобалося, занадто товста пряжа була, тому мені здається, що з цієї буде прям супер. Так, далі. Така ж сама пряжа, тільки ось такого класного, дуже яскравого такого помаранчевого. Це тридцять чотири дев'ятнадцять колір. Ну, це супер. Мені настільки сильно сподобався мій помаранчевий джемпер, який я собі в'язала взимку. Я його носила <laughs> просто дуже часто. І я собі дуже хочу щось таке ще, ось таке осінньо-весняне, або там на якісь прохолодні літні вечори. Тому взяла е, ось такий. Мені здається, це буде класний. Класний, я його дуже хочу вже розпочинати, але пообіцяла собі, що спочатку потрібно завершити <laughs> хоч щось, а потім розпочинати нове. Далі, я думаю, ви вже бачили, деяких моточків немає. Це ось такий пастельно-рожевий колір тридцять чотири сорок чотири, і з нього я в'яжу собі зараз джемпер по мотивам Брунелло Кучинелі, таким візерунком. Ось. <laughs> Так, по пряжі це все. <laughs> Все, закінчилися закупки. Далі я вам покажу, що я е, не втрималася і вирішила спробувати ось такі спиці, які рекомендують наші дівчатка. Я взяла два двадцять п'ять, це для шкарпеток, я ще не пробувала, тому нічого вам не можу сказати. І взяла чотири для рукавів, тому що я зазвичай рукава в'яжу Magic Loop, перетягую ці спиці, ну, не знаю, спробую. Якщо сподобається, то <laughs> я вам обов'язково про це розповім. І ще в мене в планах буде якось спробувати, знаєте, такі, такі короткі-короткі є спиці на короткому тросику. От вони спеціально для рукавів. Багато хто каже, що незручно, але ж знаєте, я поки сама не спробую, <laughs> я не повірю. Тому е, якось також обов'язково замовлю. Здається, вони від е, Knit Pro.
Так, ну що, я вам всі, всі, всі свої закупки показала. Показала вам навіть, що вже в процесі. Так, ем, покладу вам тут <laughs> поки що, щоб не було пусто зовсім. Так, і далі я вам зараз покажу готову роботу, яку вам ще не показувала на каналі. А саме це мій зелений пуловер твідовий, хто ще не забув. Я його, звичайно, завершила тоді, от в мене там в кінці квітня залишався рукав недов'язаний. <laughs> Я, звичайно, його сіла і буквально там в перших числах травня я його завершила. Тому зараз вам підключусь і покажу, звичайно. Так, ось підключаюся до вас, щоб показати вам свій пуловер готовий. Він трішки зімнятий, тому що, ну, лежить в мене в шафі, так? Ось, дивіться, все завершено, він випраний, <laughs> все як не може бути. Дуже я ним задоволена, класний, сидить гарно, обов'язково вам покажу в готових роботах. Не знаю, чи будуть готові роботи за травень, але потім, можливо, за два місяці зроблю. Ось, дивіться. Я закривала звичайним способом. Мені здається, що тут якось в цьому візерунку він виглядає доречнішим. Ось. Ось так виглядає все. Класний. <laughs> Вам зараз так колір неправильно зовсім передається. О, ось так, здається, правильніше. Ну, він такий більш, більш зелений, <laughs> чим насправді вам тут показується. Ось. Все, я його завершила, я ним дуже задоволена, я його навіть вже одягала. Ну, з ним історія завершена. Зараз вам ще вставлю відео про лялечку, бо я згадала, що я ж вам не показала ще готову лялечку. Готову в плані з образами, що я там їй по одягу зв'язала. Тому зараз вставляю вам відео про лялечку.
Всім привіт! Не підключалася до вас скільки? Два дні, мабуть. Хочу вам показати, що в мене тут зв'язалося. По-перше, хочу вам показати, що я ось зв'язала ось такі шортики. Я вже такі в'язала тільки в іншому кольорі, і ви просили майстер-клас, тому я його відзняла. Тепер треба тільки змонтувати його, тому найближчим часом вийде майстер-клас на такі в'язані шортики, блумери, трусики. <laughs> Як вам подобається, так і можете називати. І знаєте, яка в мене ідея? Чому саме цей колір? <laughs> Я вам зараз покажу. Ось, дивіться. Я хочу зробити такий подарунковий набір. Тобто будуть ось такі шортики, і я хочу зробити блакитну таку шапочку. У мене є ще такий колір, я хочу зробити блакитну шапочку. І буде такий подарунковий набір. Мені здається, що, ну, мабуть, більше для хлопчика підходить, хоча, якщо у вас немає цих заморочок щодо кольорів, дівчачих, хлопчачих, мені здається, що це універсальний гірчичка, блакитний. Але, ну, це вже на вподобання. Ось, і буде такий красивий набірчик. Шапочка і шортики, і ось таке зайченя, яке в кольорах таких же ж. <laughs> Мені здається, що буде е, цікаво. Ось. Тому ось, це я зробила. <laughs> Зробила майстер-клас, відзняла. Надіюсь, там все нормально е, відзнялося. Е, тому що деякі шматочки доводилося перезнімати постійно. Десь чи руки з кадру виходять, чи десь звук не такий, чи щось десь помилку якусь зробила. Ну, знаєте, от буває. <laughs> Так, тому е, ніби все відзняла. Тож, скоро буде майстер-клас. Далі я покажу вам, що я розпочала в'язати лялечку. У мене ще десь є руки. А, ось же вони руки, боже. Ось, з таким волоссям буде. Тож, ручки є, почала вже в'язати голову, і це буде така ж лялечка, як ви вже в мене бачили. І я вам на початку відео, де показувала свої а, такі покупочки пряжні, я вам показувала, що я розпочала в'язати песика Патрона. І дивіться, Який він класний, я вам не можу передати. Я чесно, хто любить іграшки в'язати, я вам так щиро рекомендую цей майстер-клас, це Таня Янчу. Ви подивіться, ну просто <laughs> я не можу ним намилуватися. І я передбачую, що в мене діти захочуть його забрати собі. <laughs> Ось, дивіться, класно. І тут навіть ось так розстібається і знімається цей бронежилет. Ось так. Ось, а захотів ось так все закрив і все. І він у бронежилеті. Є шеврон, є ось цей медальйон, <laughs> тут е, патрон, так? Ну, взагалі, мордашка. Я не знаю, чи вам передається <laughs> він таким, як він є, ну він дуже милий. І м, я його в'язала ось із плюшу, так, а там по цій ж схемі можна зв'язати і з напівбавовни, так? Також мені здається, що буде дуже навіть гарно. І він, дивіться, він стоїть, ну це взагалі класний. Я його, знаєте, я його давно хотіла, а потім мені почались попадатися у відео ці патрончики, і Раїсочка в'язала для своїх цього патрончика. І Олечка постійно в'яже такі е, патрончики, тільки вона, здається, з напівбавовни їх в'яже. І я така думаю, ну все, <laughs> все, час прийшов, патрончика треба в'язати. Так, я не знаю, він не вміщається зараз у мене в кадр, тож покладу вам ось ці шортики і зайчика, <laughs> щоб вам було веселіше дивитися. Отже, ось так минув мій тиждень. Я, звичайно, ще за кадром просувала е, бабусині квадрати. Ось. <laughs> Я вже, такий вам дам спойлер, я вже зв'язала повністю основу, тобто перед і спинку, і я вже навіть продумала свій рукав. Е, тому мені там залишився один рукав, а один рукав це, це чотири, це чотири оцих бабусиних квадрати. Ось. Тому <laughs> за цих квадратів я зроблю потім якусь ось сумочку зроблю, не знаю, чи чехольчик для чогось. Десь я їх використаю обов'язково, тому що, ну, подивіться, така краса, вона не повинна, знаєте, просто лежати. Я обов'язково її десь приміню, цю красу.
Ось, тож ось такі результати мого тижня. Я думаю, що зовсім скоро вийде майстер-клас, а вже потім, от я не знаю, буде ще один, можливо, влог, а вже потім будуть бабусині квадрати. Мабуть, так. <laughs> Ну, зовсім скоро я вам все-все покажу. Тож не пропускайте мої відео, не забувайте поставити, звичайно, вподобайку. Напишіть в коментарях, як вам ідея зробити ось такий комплект. Мені здається, що кльово. <laughs> А ви напишіть, як вам. І я вам дуже-дуже дякую за те, що ви переглянули моє відео. Надіюсь, воно було для вас цікавим, корисним, а ви трішки відволіклися. І я вам бажаю всього самого-самого хорошого, самого найкращого. Бережіть своє здоров'я, бережіть своїх рідних, цінуйте кожну проведену годинку з ними. А я з вами прощаюся до нових відео. Все, бувайте!